Всім привіт, друзі! Так, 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 мені самому все не віриться, але це відео буде присвячене нашому гоночному боліду, нашому головному проєкту, котрому вже так давно ніхто не приділяв увагу. Дійсно, вже протягом цілого року я взагалі не торкався цієї автівки, хоча, як ви знаєте, все, чим я займався, до прикладу, виготовленням англійського колеса, покупкою молота та багато всього іншого, це безпосередньо стосувалось саме нашого проєкту, тому як я хочу виготовити, знову ж таки нагадую всім, алюмінієвий кузов навколо цієї рами, надихаючись ось такими олдскульними автомобілями Porsche. Е, проговорюю це в кожному відео, тому як з'являється багато нових підписників, і я хочу, щоб ви всі знали і пам'ятали, яка суперціль цього проєкту. Вона полягає саме у виготовленні алюмінієвого кузова. Тому з верстатами я ніби як розібрався і зараз маю трохи часу, хочу здвинути з мертвої точки наш головний проєкт, допрацювати нарешті підвіску, зробити педальний вузол, кулісу ка пе пе та багато всього іншого. Все задля того, щоб ця рама вже була автономна та могла переміщатись своїм ходом. Є у мене така мрія, друзі, весною вже виїхати та покататись нарешті на цій рамі. Це було б дуже цікаво, затестити підвіску, ну і я отримав би таку нову порцію натхнення на подальші роботи з кузовом. Тому якось так рухаємось в цьому направленні. На жаль, це відео виходить трохи з затримкою. Насправді я планував розпочати ці роботи ще на минулих своїх вихідних, але, на жаль, минулого тижня був приліт ворожої ракети поблизу мого будинку, внаслідок чого в мене розбиті вікна, розкорочений балкон. І не тільки у мене, у моїх друзів, у моїх батьків розбито три вікна. Ну, як ви розумієте, на минулих вихідних мені було чим зайнятися, було взагалі не до майстерні. Та нічого страшного, все ми полагодимо, головне, що всі залишились живі, вікна ми згодом вставимо. А от е- кацапські мерзоти, як були мерзотами, так ними і залишаться. А також обов'язково перед початком робіт, друзі, я хотів би висловити всім величезну подяку, хто вирішив мене підтримати фінансово, хто оформлює спонсорство на Ютубі. Ви просто неймовірні, мене це дуже надихає і від щирого серця я вам дуже вдячний. Сподіваюсь, в мене буде більше можливостей знімати контенту саме для вас, хоча, як ви бачите, життя в умовах війни таке, що навіть не знаю, що буде завтра. Отже, наш гоночний болід. Остання проведена робота по цій автівці була пов'язана саме з ось цим сидінням. Мабуть, ще два роки тому назад я власноруч його виготовив. На жаль, на Ютубі не показував процесу, хоча хто підписаний на мене в Instagram, пам'ятають, як я ним займався. І у мене навіть є один невеличкий рілс. Давайте я його зараз тут прикріплю. Ось де ви можете бачити, як я тоді за допомогою примітивних інструментів, киянок, придавав форму листам металу, після чого їх вирівнював на англійському колесі. І вже далі зварював докупи і отримав ось таке сидіння. Такий олдскульний ківш, дуже вдалий вийшов, мені подобається, він комфортний. Я попередньо робив макет з дроту четвірочки.
Відштовхувався від внутрішнього простору нашої рами, від своїх габаритів, щоб воно якось органічно виглядало і було комфортним. В принципі, мені вдалося, я вважаю. Робив його як тимчасовим зі сталі, тому як загалом е, хотілося б його зробити в майбутньому з алюмінію. Сподіваюся, так і буде. Я вам вже колись в майбутньому покажу процес виготовлення алюмінієвого ковша. Ну, поки що маємо ось такий сталевий. І довгий час він у мене просто на дощечках лежав тут на автівці. І багато хто заходить, завжди хочуть посидіти, покермувати, а воно не закріплене. І в минулому році я вже просто не витримав і зрозумів, що треба його нарешті закріпити. Знайшов на Оликсі ось такі непогані рейки. Я не знаю насправді, з якого вони автомобіля, але підійшли мені ідеально, вони маленькі, компактні. Коштували вони мені всього-навсього сто гривень, тому гріх було їх не придбати. Встановив вже це сидіння на ці рейки, і воно тепер у нас регулюється. Зараз давайте я вам спробую показати. Ось тут виготовив з нержавіючої трубки ось такий рычажок, котрий ми нажимаємо, і сидіння у нас регулюється. Ось раз, і все. Ось зараз можна більш краще побачити ось з цієї нержавіючої трубки цей рычажок. Це, до речі, я колись хотів займатися виготовленням е, прикольних таких багажних систем на велосипеди. Зробив тоді собі трубогин невеличкий з, для нержавіючої трубки. І ось нарешті він мені знадобився щось. Багажні системи в мене не пішли, а от шматок нержавіючої трубки і трубогин лишився, тому я виготовив ось такий рычажок на регулювання сидіння. Все. Сидіння встановлене на місці. Цим, оце якраз була остання робота рік тому назад по цій автівці. Загалом, насправді, з моїми габаритами, я з ростом метр дев'яносто, і мені це регулювання, по суті, і не треба, але так як хотілося б іноді, щоб і мої друзі могли покататись на цій автівці, тому саме для вас, друзі мої, зробив ось це регулювання, щоб можна було сісти, відрегулювати сидіння по зросту і покататись на цій автівці. І ось ми вже потихеньку підбираємось до основної теми цього відосу. Як ви розумієте, я полюбляв частенько упасти, прийти упасти в цей ківш, покермувати, помріяти, як я буду роз'їжджати на цій автівці колись в майбутньому. І от останнім часом ось це кермо, я не знаю, воно вже <laughs> стало таким гидким, до нього просто торкатись не хочеться, воно почало покриватися якоюсь такою пліснявою, я не знаю, чи то це органічний пластик якийсь радянський, чи просто відкладення з рук людини, яка все життя кермувала цим кермом. Це рідне кермо від Запорожця, його ж рідний вал і рульовий редуктор. Я нічого не міняв, поки що свого не видумував, це все рідне від Запорожця, як ви знаєте, і передня підвіска.
Тому я зрозумів ось буквально недавно, що час настав. Час настав, Владислав, давай починай з чогось, ось чудовий привід тобі замінити кермо, адже воно в тебе є. І це дійсно так і є. У мене є готове класне кермо, воно, до речі, зараз лежить позаду мене, трохи пізніше вам його покажу. Давайте спочатку розповім цікаву історію його появи. Якось написав мені мій підписник в Instagram Олександр. До речі, Саньок, привіт тобі, я знаю, що ти дивишся це відео. Я взагалі насправді такий радий, що навколо мене і мого проєкту зібралось таке класне дружнє ком'юніті, котре завжди готове чимось допомогти, я це дуже ціную. І от пише мені Олександр зі словами: чуваче, блін, класний в тебе проєкт, давно слідкую. Що ти взагалі плануєш робити по керму? На що я йому висловив свої думки, що хочу олдскульний руль, це має бути алюмінієвий каркас, обшитий деревом. На що він відповів: блін, слухай, чуваче, я займаюся деревом, я також хотів давно спробувати зробити подібне кермо. Давай я впишусь в твій проєкт, тобі допоможу. Від тебе потребується тільки алюмінієвий каркас, а роботи з деревом я беру на себе. Клас, супер, я не міг не відмовитись, тому як я взагалі насправді з деревом з самого дитинства не товаришую, і для мене це завжди є якась така перепона, якщо треба робити щось з деревом. Тому так ми і познайомились з Саньком, це вже мій гарний друг. Ми з ним навіть, до речі, бачились якось в минулому році на Old Car Land в Києві. І, і от таким чином ми почали з ним співпрацювати. Я замовив тоді на лазері, до речі, також тоді допоміг Саньок, щоб вирізати саме кермо. Воно прийшло до мене, ми тут з дружбаном його відполірували і все це діло відправили Олександру, і він вже почав займатися деревом. З роботами по дереву я вам тут мало чого розкажу. У Санька, наскільки я пам'ятаю, було невелике відео на Ютубі по створенню цього керма, тому ви можете перейти за посиланням та подивитись цей відос, якщо вам цікаво саме робота з деревом. Ну, а давайте я вам зараз покажу вже <laughs> безпосередньо саме кермо. Воно всі ці дні та місяці лежало ось тут, на нашому пулмаксі. Отаке класне олдскульне кермо, повністю ручна робота, друзі. Ну, я не знаю, тут просто слів не вистачає, щоб передати всі ці емоції від тієї красоти, яку створив Олександр. У алюміній то алюміній, таке собі лист вирізаний, полірнули та і все. А от робота з деревом – це просто щось неймовірне. Дуже класне кермо вийшло. Воно мені дуже подобається, воно дуже зручне, так в руку лягає. От ми тоді довго, пам'ятаю, не могли визначитись з товщиною цих накладок і багато всього іншого було. Ну, загалом вийшло просто неймовірно круто. Я дуже вдячний Олександру, тому як я не знаю взагалі, коли я б цим би зайнявся. А так от він вписався в цей проєкт і ми разом зробили Отаке офігенне, просто, просто офігенне, стильне, олдскульне кермо. Клас. Ну а далі у нас що лишається? Правильно, це встановити кермо на нашу супер автівку. Ви взагалі уявляєте, наскільки це буде круто? Я, чесно кажучи, навіть не уявляю. Але весь цей час мене турбувала ще одна така невеличка проблемка, один нюанс, з котрим я не хотів миритися. Давайте я вам так, щоб більш наглядно, зараз поставлю камеру на штатив і покажу, про що йде мова. Ну і безпосередньо ця проблема, цей невеличкий нюанс стосується, як завжди, моїх габаритів. Як ви знаєте, я вже казав, мій зріст метр дев'яносто, і давайте я вам зараз просто продемонструю, як людина з таким зростом залазить до такої невеличкої автівки. При тому, що беремо до уваги, на автомобілі зараз немає підлоги, немає кузова та, по суті, взагалі нічого зайвого. Є тільки кермо, сидіння, куліса та й труби нашої рами. І ось для того, щоб мені залізти, потрібно ось таким чином карячитись та пролазити поміж керма, сидіння та нашої рами. Так, це виглядає доволі таки безглуздо, смішно і боляче. Але це реально. Тобто ось я потрапив. Е, ну і весь процес, як ви бачили, того, як я сюди залажу, виглядає доволі таки неестетично, а вилазити ще гірше. Тобто потрібно ось навколо керма ноги якось обводити. Не буду вас мучити цим видовищем. Ну, коротше, як ви зрозуміли, процес мені цей не подобається, і з цим я хочу щось зробити. Точніше, я вже придумав, що. Зараз вам все розповім. Загалом місця в автомобілі, ну, мені більш ніж чим достатньо. Тобто і для пасажира є місце, і я себе тут почуваю чудово, я можу ось і ноги витягнути повністю. І ось, до речі, працює регулювання сидіння, як я вам вже казав. То і людина з меншим зростом зможе тут з комфортом їздити. Ну, мені це не потрібно, я в крайнє положення заганяю сидіння і просто чудово себе тут почуваю. Потрібно вирішити тільки питання з кермом. А точніше з тим, щоб воно було знімне. Ну, таке вже давно, це вже давно реалізовано в, як правило, якихось спортивних автомобілях, в котрих завжди мало місця. Тобто це така поширена проблема <laughs> спорткарів. У мене такий спорткар посередній, він це більше дань якомусь олдскул, та тим не менш місця тут мало, як ви бачите, залазити сюди також проблематично. Тобто, як знаєте, є такі відоси смішні, як здорові мужики вилазять з Lamborghini там, чи Ferrari. Ось там виглядає плюс-мінус так само. Тому я вирішив, що кермо у нас буде знімним. Давайте я вам зараз продемонструю. Ось взяв ключик. Давайте знімемо це кермо. Ось таким чином. І ну, стане наглядно зрозуміло, наскільки буде більше місця. Ось, раз зі шліців зняли. І тобто зараз от уявляємо, що я кудись приїхав, кермо обережно відставив в сторону на пасажирське сидіння, і ось у нас тут купа місця, все, я можу ось так от ноги спокійно достати, спокійно встати та вилізти з автомобіля.
Взагалі, які питання? Тобто залазити, та взагалі не проблема. Раз, та й заліз. Все. Ну так, може я там ще не навчився так гарно і яскраво запригувати, як на коня, але тим не менш, мені отак от подобається в рази більше і не потрібно навколо цього керма свої коліна кудись тулити. Тому рухаємось в цьому направленні для того, щоб кермо було знімним. Тобто я приїхав, кермо зняв, виліз, заліз, кермо назад поставив і потулив. Тому для вирішення цієї проблеми, для того, щоб наше кермо було знімним, я придбав ось таку чудову річ. Китайці постарались та створили ось такий прекрасний швидкознімач керма. Такий можна придбати на Аліекспресі за плюс-мінус тридцять доларів. Я, звичайно, придбав на Оликсі за чотириста гривень. Ну, людина продавала, каже, що буквально один раз встановлювала на автомобілі і не сподобалось, тому виставила на продаж. Я перевірив, річ дійсно як нова, тому і придбав. Давайте я вам покажу більш детально, як вона працює. То ось у нас нижня платформа натягується на себе і дві деталі роз'єднуються ось таким чином. Ось ця безпосередньо йде на кермовий вал, а ось ця частина, вона гарненька така, алюмінієва, анодована, вона прикручується до керма. І ось таким чином, тільки в одному положенні це діло по шліцам збирається назад. Ви тільки послухайте, як вона файно клацає. Ах, супер! Мені подобається, тим паче за такі гроші. Ну і тепер е, лишається лише питання е, того, як це все діло гарно і правильно реалізувати на нашому кермовому валу. Тому думаємо, як це краще зробити, і вперед до роботи. Так, отже, я сточив ось цей сталевий фланець з нашого швидкоз'єму, він нам більше не потрібен. І у нас лишається лише його шліцева частина, котру я хочу напряму зараз приварити до кермового валу. Але є один нюанс, так як ось наш оригінальний кермовий вал від Запорожця, і в цьому місці він має діаметр двадцять міліметрів. І якщо я зараз напряму приварю ось цю шліцеву частину до нього, то, на жаль, вся ця конструкція не буде розбірною, так як я задумував, що кермовий вал має вийматись в ту сторону, і він зараз, в принципі, так і виймається, але якщо я приварю, то в цьому місці він буде упиратись в втулку. Тому як шліцева частина має потовщення, котре слугує упором, в цьому місці діаметр складає двадцять п'ять міліметрів. І я приймаю рішення того, що потрібно ось цю частину кермового валу вирізати і вварити відповідно по діаметру, а саме двадцятип'ятиміліметрову.
Також замінити ось ці втулки, точніше їх просто розточити до відповідного діаметру, і тоді ця конструкція буде розбірна. В принципі, я вже навіть знайшов відповідний матеріал. Це у нас якісна безшовна холоднокатана труба, котра у нас ще залишилась з будівництва нашої рами до гоночного боліда. Вона в діаметрі двадцять п'ять міліметрів і, в принципі, ідеально підходить під наші задачі. Тепер я можу все це діло зварити докупи разом з шліцевою частиною. Після чого, мабуть, ще буквально пару десяток зніму з діаметру, заодно вирівняю всю цю трубу. І у нас буде суцільний кермовий вал вже з шліцевою частиною, котрий ми зможемо вварити до тих залишків нашого кермового валу.
До речі, забувся вам розповісти та показати ось цю деталь. Певна заглушка, яку я виготовив на верстаті Ч П К з алюмінію. Вона буде розташовуватись в центральній частині нашого керма, ось таким чином. І лишається тут зараз тільки посверлити отвори під гвинти. Я ось сьогодні в магазині придбав ось такі гвинти. Ось такого плану, під потай, під внутрішній шестигранник. І за допомогою них ми зараз все це діло зберемо докупи разом з ось цією частиною нашого швидкоз'єма. Так, друзі, ну що ж, у нас є готове кермо, у нас є готовий кермовий вал, і я думаю, саме час зараз разом з вами встановити це кермо на наш гоночний болід. Так, ну що ж, я аж трохи хвилююсь, мені не віриться, що я вперше залажу в цей автомобіль і знаю, що тут не буде цього жахливого керма від Запорожця. Воно вже ніколи сюди не повернеться. У нас є ось таке нове фантастичне кермо. І я пропоную вам вперше разом встановити його на наш болід. Ви готові? І я готовий. Є! Ха-ха! Офігеть! Просто не передати словами зараз ті емоції, які я відчуваю. Блін, воно зручне. На диво, здавалось би, таке, на перший погляд, не саме зручне кермо. Мені подобається, зручно. Отак от файно кермується, ви тільки погляньте. Та давайте я вам поближче покажу. Ви тільки погляньте.
Фантастично. Я от просто зараз сиджу і навіть не уявляю, наскільки круто буде виглядати це кермо, коли вже буде готовий кузов алюмінієвий, і я навіть не уявляю. Це буде дуже крутий автомобіль. Тому треба піднатиснути, друзі. Не дарма я почав і здвинув все це діло з мертвої точки. Я думаю, це гарний початок. У мене вже з'явилось натхнення, і я думаю, що найближчим часом ми будемо продовжувати цей проєкт. І я все ж таки сподіваюся, що весною ми зможемо хоча б трохи виїхати і покататись на рамі, щоб у нас було просто вже неймовірне натхнення і мотивація нарешті зробити той кузов. Ха-ха! Клас! Мені дуже подобається, я от зараз прямо в моменті просто щасливий. Це дуже круто. І ось зацініть цей момент саме, коли ти знімаєш це кермо, кладеш його збоку, вилазиш з автомобілю, потім залазиш в нього, береш це кермо і ставиш на своє місце і їдеш катосить. Так, ну що ж, друзі, і в заключення, я думаю, я думаю, варто зараз викатити наш болід на подвір'я та помилуватись його видами. Хоч у нас зараз і не сама найкраща погода, та в будь-якому випадку, я думаю, нам з вами сподобається. Тому поїхали. Як я тебе давно не бачив на дворі, друже. Як я тебе давно не бачив. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте, друзі. Вау!